Та доброго дня всім! Вас вітає Антикварна скриня. Сьогодні у нас на обзорі дві класні книжки. То малювання динамічних рук для художників, автор Бьорн Хогарт. І друга цікава книжка то фрески церкви Успіння на Волотом полі. Зараз ми дивимося оцю книжку про малювання. Зараз вам відразу поміряю, які розміри має книжка. Ця має 29,5 на 22 рівно сантиметри. Отак вона виглядає перша обкладинка. Потім отак вона виглядає тут. І отак вона виглядає ззаді. Можна зробити собі паузу і прочитати, що тут є цікаво. Ну, до речі, давайте тут поміряємо, скільки тут є. А тут ми маємо трошки більше сантиметра, 1,2 сантиметри. Так, гортаємо книжку. Тато виведення йде про малювання динамічних рук. Тут тільки малювання якби рук йде, така специфічна книга, але вона дуже може знадобитися художникам, які починають малювати. Тут такі малюнки, як креслення. Будете бачити якісь пропорції рук, як м'язи між собою зв'язуються. Направлення тут цікаве, рук так дається. Так, що ми тут маємо? Теж маємо дуже цікаві моменти. Зараз трошки отак посуну, щоб дві сторінки було видно. Тут іде голова, спина і дві руки. І тут такі вісь така дається по руці в декількох містах. І орієнтировки такі, во, пропорції різні. Тут такі, якби йде ці такі рух цих малюнків, тої руки, тих пальців, тих м'язів. <clears throat> Теж цікаво маємо тут малюнок такий, повністю на сторінку, і тут так само повністю. Тут так само вісі такі даються, таке направлення, потім рука, що має тут таку площину, потім вона площину таку, і потім туди йде, якби направлення. Зап'ястя, ладонь.
Так. Далі отаке ми бачимо. Так само тут вимальовуються всі пальці. Потім бачимо, як м'язи йдуть, всі направлені, всі оці пропорції окремі на пальцях. Потім сама пропорція тої ладоні. Потім дивимося тут, як гарно намальовано. Так само всі пропорції, і тут опис іде, як малюється, де що знаходиться. Отакі чорно-білі, але класні малюнки. Тут майже розбирається вся анатомія. Що стосується пропорції руки, отут, от, до речі, дуже класно показано, скільки тут, наприклад, входить ота частина, та, які всі оці різні пропорції, скільки куди входить. Отут от А, Б, ну і тут от так само направлення, де великий той палець, він йде посередині оцих пальців, плюс-мінус, направлення таке має. Потім такі цікаві пальці, малюнок такий. Дуже гарно, динамічно, так всі, ну, якби пальці зроблені. Направлення всі різні. Тут так само цікаво намальовано. То всередині, як рука, сама ладонь виглядає. Отакі цікаві направлення. Малювання руки. Отут маємо. Цікаве теж. Тут великий палець, як такий рух показаний. Раз, два, три. Ага, тут цікаво, от маленький той мізинець і великий той палець. Таке направлення йде, як вони виглядають. Тут <laughs> теж дуже цікаво, якби та людина стоїть на старті, потім має бігти. Такі якби змагання. Ага, до речі, от тут дається таке обличчя людини, і скільки ці руки якби вкладаються в то обличчя людини в пропорціях, як рука входить. Так само з тої сторони. Можна якби звідти і до самої кісті руки, то якби от такі є пропорції. І так само оця повністю рука від підборіддя до волосся так само воно стоїть, і якби можна поміряти. Кому то цікаво, до речі, ті, хто дуже займається малюнком, дуже хоче малювати, займатися анатомією, то дуже така книжка може бути Для читання, і для вивчання, і для малювання. Отут кістки, з чого складається рука. Кість, зап'ястя. Тут так само цікаво, отут от кістки всі показані. Потім рука примальовується, як вже йде, вона вдягається в м'язи, в шкіру. Отут теж дуже такі пластичні, гарні направлення руки. Так само показані м'язи, як все то виходить, заходить, рух пальців. Ну, таке цікаве маємо малюнки з лівої і з правої сторони. Ці пальці в кулаці, як воно виглядає. Теж направлення цікаве зроблене тут. Одна рука і друга намальована. Якби рух такий. Ну, такі малюнки маємо. Теж направлено цікаве. Оці всередину дивляться пальці, оці три, а оці два вперед. Показано такі направлення. І який рух може бути по стрілках. Тут така перспектива. Йде цікаво, отак от. Теж в русі пальці показані стрілками, як вони можуть рухатися. Кожен палець. От цікава рука так в напрузі. То так само кулак має. Теж дуже гарні малюнки, до речі, того автора. Зараз ми ще раз прочитаємо. Це Бьорн Хогарт. А тут, до речі, от написана структура, пропорції, анатомія, рух, ракурси, фантазії, функції, жести різні.
Так, дивимося далі. Тут дві руки між собою складені. Ага. Тут такої маленької дитини ручка показана. Потім вже на 2 роки. То цікаво, якби таке йде по роках. Коли людина росте, то вже така 7-8 років, то 15-17 років така рука вже у людини. Тут 40-45 років. Ага, тут вже 70 років і старіше. То вже якби і такі пальці, якби ці всі вени. Видно, більш виступають вже, більш літньої такої людини. Ага, тут жіночі руки такі показані. Ага, тут цікаво, як на гітарі, наприклад, грає. Як та рука зображена, як та. Тут так само руки якогось спеціаліста, він щось робить, руки в роботі. Угу, тут дуже цікаво. В одній руці він тримає сигарету, а в другій руці фігуру шахову. Якби грає в шахи. Тут так само цікаво, він тримає люльку таку. Певно, людина курить або просто тримає. І тут так само щось він робить, якусь роботу. Ага, теж в русі цікаво показане. Тут має якийсь інструмент, там має такий молоток, і щось там робить, щось забиває, певно. А тут людина цікава, якась дівчина тримає таке яблуко в руці, цікаво. І якийсь музикант грає на скрипці. Має скрипку і такий смичок грає на скрипці. Так, що ми тут маємо? Так, зараз скажу. Так. Щось не бачу, які-то. Якби 98 рік. Книжка 90. Ага, от 2001 знайшов. Друкувалася книжка в 2001 році. І ці книжки вже 24 роки. То така вінтажна книжка. Тут, до речі, описано то, що то є в цій книжці. І так само зображена оця рука гарна, і оця в кулаці такому.
То для спеціалістів, і в загальному може люба людина прочитати цю книжку і мати собі уяву, як то все якби малюється, ці пропорції. І в загальному цікаво буде художникам ця дуже книжка. Звертаємося, пишемо Viber, в Telegram, WhatsApp, і потім домовимося по цінах там. В другому ролику будемо розбирати оцю книжку. Ця книга називається «Фрески церкви Успіння на Волотовому полі». Так само дуже цікава книжка. Вона теж велика по розмірі і має дуже багато цікавих зображень. Має такі кольорові ілюстрації і дуже гарна в кольорі. Дуже вам дякую за перегляди. Дякую за лайки, за гарні коментарі. І гарного вам дня. І бажаю всім, як завжди, здоров'ячка і мирного неба над головою. Дякую. Дякую, що дивитеся. В наступному ролику дивимося оцю гарненьку книжечку. До побачення. Всім до побачення.